Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ось таких F P V-дронів для наших захисників Вінницька громада закупила вісім тисяч. Половину з них українські оборонці вже отримали. Ці п'ятдесят пташок – чергова партія, що вирушає на фронт. І хоч в умовах сучасної війни такі дрони – розхідний матеріал, їхнє значення для військових важко переоцінити.
Зараз в умовах, коли не завжди у нас своєчасно на фронті з'являються там боєприпаси, воно дуже сильно підтримує артилерійський напрямок, вражає техніку, живу силу. Тобто це те, що станом на зараз, це дрони. А дрони – це зброя майбутнього.
Окрім F P V-шок у цій партії допомоги, Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом підготувала до відправки три тепловізори та два тепловізійні приціли. Ця техніка покликана допомогти українським оборонцям виявляти ворожі цілі у нічний час.
Три тепловізори, вони українського виробництва і мають дуже хороші показники. один і дев'ять кілометра бачать вночі, а, а два тепловізійних приціли теж, власне, українського виробництва, вони мають можливість ставитися на, в тому числі, зброю крупнокаліберну. Вона допомагає точно наводити на ціль.
На постійній основі Вінницька громада загалом підтримує тридцять сім військових частин, що стоять на захисті України. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.